Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін на сьогодні, 20 червня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз виявився невдалим. Я думав, що буде вже розвернення, але курс ще сходив наверх. Сьогодні я також гадаю, що буде зниження курсу. Пояснюю на денному графіку. Тут я бачу таку знижаючу конструкцію, в рамках якої курс, на мою думку, повинен вийти з неї трошки, після чого буде зниження. На це вказує і індикатор Stochastic. Бачите, по аналогії з минулим разом було практично те саме. Тому я гадаю, що можливо вже сьогодні буде розвернення вниз, а можливо ще день-два буде тут зверху. Минулого разу було все просто. Потужне зростання і одразу пішов вниз курс. Хоча напрямок індикатора Stochastic ще вверх, все ж таки я гадаю, що вже буде розвернення. Але технічні індикатори вказують ще ковзані на сильну покупку біткоїну, як і осцилятори. І сумарний технічний індикатор у відсотковому відношенні показує, що троє людей тільки продають біткоін, 10 дивляться збоку і 13 купують. Що діється з домінацією, все логічно. Верхній графік курсу збільшується, домінація пропорційно збільшується і пропорційно ж знижується домінація USDT. Тобто планомірно USDT переливається в біткоін. І продовжується біткоін сезон, альткоїни поки що інвесторам не цікаві. Завтра зранку ми, як завжди, перевіримо моє припущення. Пишіть свої думки, якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. З вами був Віктор. До зустрічі!